Арістотель Метафізика. Передмова Олексія Панича третє. Як перекладали метафізику. Наведені в попередньому розділі приклади розмаїтих перекладів окремих висловів з тексту метафізики вже анонсували наступну принципову тезу. Для будь-якого перекладача метафізики її наявні переклади становлять не меншу проблему, ніж власне грецький оригінал. Не враховуючи ці переклади взагалі вкрай ризиковано, адже з них зосереджено величезний досвід досягнення і тлумачення оригінального тексту. Враховуючи вибірково наперед обмежитися перекладом метафізики лише однією мовою, також ризиковано. В цьому разі перекладач вільно чи мимовільно стає бранцем уже наявної в цій мові традиції, зокрема традиції перекладача ключових для Аристотеля термінів. Причому, незалежно від того, пристає він на цю традицію чи не стає для неї свідому позицію. Натомість аналітичне порівняння перекладів метафізики, зроблених у різні часи та різними мовами, відкриває те, що принципово не може побачити читач жодного з цих перекладів, взятого окремо, наскрізну багатоваріантність тлумачення оригінального тексту. Для читачів, знайомство яких з метафізикою обмежене будь-яким одним перекладом, ця перспектива прихована наглухо. Всі відомі мені переклади метафізики подають власний текст безальтернативно, не посилаючись на інші варіанти прочитання цього самого місця, інші переклади цього самого терміну тощо. Винятки полемічне обґрунтування концептуальних засад перекладу можуть міститися в передмові, але не в самому перекладеному тексті. Ба більше, в абсолютної більшості цих перекладів, за поодинокими винятками, читач не зможе побачити і вже зазначеної конспективності багатьох місць оригіналу. У цьому насправді є щось глибоко парадоксальне. У своїх передмовах і коментарях майже всі сучасні перекладачі визначають, що текст метафізики – це радше зібрання конспектів, ніж цілісний текст для публікації. Натомість у своїх перекладах вони старанно знищують ці конспекти, перетворюючи текст метафізики на реконструйований перекладачем трактат, якого за своїм власним визнанням Аристотель не писав. Причина в тому, що кожен перекладач намагається і вважає власним обов'язком дотягнути грецький оригінал, перетворивши його на послідовність довершено сформульованих речень, без жодних пропусків і темних місць. Отож щоразу, як в оригіналі трапляється місце, яке пропускає різні варіанти прочитання, перекладач мусить взяти тлумачення, яке він чи вона вважає найкращим, і записати його в перекладі, ніби Аристотель саме це і сказав. Але внаслідок такого підходу читач, узявши практично будь-яке речення такого перекладу, не має жодних шансів розуміти, яким є відповідники прочитаних ним слів у грецькому оригіналі, і чи такі відповідники взагалі. Виходить такий собі розбодяжений Аристотель, коли речення перекладу може на 20% складається із більш-менш точно відібраних аналогів до слів оригіналу і на 80% з перекладацьких здогадних дописань, пояснень і перефразів. А втім, довірливий читач цитуватиме цю гримучу суміш перекладу з перекладацьким здогадками, які до того ж істотно різняться від перекладу до перекладу. Відкриваючи цитату стандартної формули, Аристотель у метафізиці зазначає: такий стиль перекладу метафізики усталився як панівний від другої половини XIX століття і практикується донині. Певна річ, у ньому була і є своя рація, зумовлена відповідним розумінням очікувань читацької аудиторії. <clears throat> Таблиця друга. Переклади метафізики, використані в роботі над цим українським перекладом. Вільгельм Мербеке, Латина. Вісаріон Нікейський, Латина, 15 століття. Герман Боніс, німецька, 19 століття. Павло Первов, Василь Розанов, кінець 19-го, Вільям Рос, англійська, 1924 рік, Олексій Воден, російська, Лосєв, російська, 24-29 рік, Жюль Тріко, французька, 33 рік, Олександр Кубіцький, російська, 34-й, Х'ю Треденік, 933-35, Тадеуш Железнік, польська, 65-й, Кубіцький за редакцією Уткіна, російська, 976, Джулія Аннас, англійська, 976, Майкл Фреде, Юдвіг Патціг, німецька, 88, Девід Босток, англійська, 94, Х'ю Лоусон Танкред, англійська, 98, Барбара Касен, Мішель Нарсі, 98, Джо Сакс, англійська, 99, Микола Гочі, Іван Христов, болгарська, 2000, Томас Лезак, німецька, 2003, Бернард Сіше, французька, 2007, Марі Поль Дюміль Анік Жолін, французька, 2008, Андре де Мюраль, французька, 2010, Олександр Марков, російська, 2018 рік. <clears throat> Судячи з результатів, ці читацькі очікування можна описати як запит на пояснення: розкажіть нам чесно, густо, не філософам, ясно і по можливості дохідно, про це йдеться в метафізиці. Презумпція полягає в тому, що аудиторія просто не подужає буквальний переклад, ба більше, цілком буквальний переклад метафізики справді виглядав би несенітно. Тому перекладач скрізь, де необхідно, мусить реконструювати і перевести думки Аристотеля своїми словами, заповнюючи лакуни в грецькій тексті на великий розсуд, як сказав англійці, to the best of his her skills and knowledge. Наявність панівного стилю передбачає також наявність відхилень від нього. Так і справді були і того, як цей стиль формувався, і після того, як він вже породив низку популярних перекладів. Адже перед тим, як сказати про ці відхилення, трохи докладніше я спершу наведу повний список використаних мною перекладів, стислі коментарі до названих перекладів.
Переклад Вільгельма Мербеке – один із перших латинських перекладів метафізики, та, наскільки відомо, перший латинський переклад здійснений безпосередньо з грецького оригіналу, а не в арабських перекладів. Вільгельм помітно відхиляється від згаданої панівної традиції пізніше перекладів в бік буквальності відтворення грецького тексту. Втім, у цій настанові буквальності йому дуже допомагає те, що латина є значно ближче до греки, ніж до новоєвропейських мов, і граматичної в плані синтетичності за нижчої філософської термінології. До прикладу, грецький логос у різних контекстах і залежно від перекладодавського тлумачення сучасний переклад метафізики може перетворювати на визначення, розуміння, основу, підставу, формулювання, опис, поняття, рації, пропозиції тощо. Так що Аристотель, і в цьому полягає принципова особистість цього міркування, може чи мусить називати одним словом все те, що ми залежно від контексту називаємо багатьма. Вільгельм же стабільно перекладає логос не менш містким та багатозначним латинським раціо. Інші показові приклади читачі знайдуть в останніх розділах цієї передмови і в коментарях до цього українського перекладу. Переклад Вісаріона Нікейського – гарний приклад того, яку поліфонію тлумачення і підкорення грецького тексту метафізики можна отримати навіть у межах ранньомодерної латини порівняно з перекладом Вільгельма Мербеке. Переклад Германа Боніца я використовував лише епізодично, оскільки за загальним перекладацькими настановами він мало відрізняється від пізніших перекладів Вільгельма Росса чи Жюля Тріко, і особливості відтворення термінології Аристотеля німецькою інформативніше розглянутим на прикладі пізніших перекладів Фреди Паця і Томаса Слезака. Переклади Вільгельма Росса та Х'ю Треденіка стали такими ж класичними для англомовної традиції перекладів метафізики, як переклад Жюля Тріко для франкомовної. Серед усіх названих саме їх найлегше знайти в інтернеті. Переклад Кубіцького редакцією Михайла Іткіна настільки відрізняється від первинного варіанту власне Кубіцького, що у всіх коментарях я позначаю його іменем Іткіна. У низці ситуацій Іткін знаходить варіанти, які можна визначити дбалішим за версією Кубіцького. В інших ситуаціях втручання Іткіна призводить радше до суперечливих наслідків, корисними, хоча і інколи спірними, і також коментарі до цього перекладу написані Артуром Сагадеєвим. Переклад Майкла Фреде і Юргена Пація, єдиний з перелічених, якому грецький «усія» відтворений просто транслітерацією «усія», і вважає таке перекладацьке рішення найкращим для цього ключового Аристотелевого терміна, про що докладніше буде сказано далі в цій передмові. Щоправда, в інших аспектах цей переклад цілком відповідає щойно описаному панівному стилю перекладу метафізики, який усталився в Європі кінця 19-го, першої половини ХХ століття.
Переклад Х'ю Лоунсона Танкреда можна вважати діаметральною протилежністю перекладу Вільгельма Мербека. Якщо цей останній тяжіє до буквальності, то переклад Лоунсона Танкреда в багатьох місцях є радше довільним перекладом, написанням із свідомою пропедевтичною метою. І, як висловлюється в передмові сам перекладач, він звертається радше до Орбі, ніж до Урбі. З одного боку, перекладач супроводжує докладним виступом не лише кожну книгу метафізики, а й кожний розділ, що може істотно полегшити читання людині, яка лише починає знайомство з Аристотелем та його ключовим твором. З іншого боку, перекладач при цьому довільно змінює структуру оригінального тексту і часто змінює близький до оригіналу переклад узагальнених переказом. Цікаво, що при всьому цьому в деякій ситуації він навпаки знаходить влучним і точніший варіант відтворення окремих моментів оригіналу, ніж інші англомовні перекладачі. Переклад Джо Сакса охоплює всі 14 книг метафізики, але мені вдалося здобути лише неповний варіант, в якому містяться переклади перших 11 книг. Втім, для аналогічного порівняння і цей варіант виявився достатньо репрезентативним. Переклад Миколи Гочева та Івана Христова цікавий тим, що його співавтори пізніше продовжили роботу кожного окремо над власним повним перекладом метафізики. На сьогодні переклад Гочева вже виданий 2019-го, переклад Христова готується до видання. Загальним спрямуванням термінологічних рішень цей стислий переклад Гочева та Христова сполучає окремі риси західноєвропейських та російських перекладів, але також містить низку оригінальних знахідок і напрочуд вдало використовує специфічні лексичні ресурси болгарської мови, зокрема можливість утворення множини від займенника дещо, болгарське неща, що дає змогу болгарським перекладачам у ситуації, коли до прикметника Аристотеля потрібно для граматичної звершеності речення додати бодай якийсь іменник чи займенник, у грецькому тексті відсутній, висловитися дуже обачно, уникаючи таких надмірно конкретизованих варіантів, як сутності речі, істоти, реалії, ентітіс, етрис тощо. Примітки до книг перекладачем Іваном Христовим 4-9 написав сам Христов. Примітки до книг, перекладених Миколою Гочевим 1, 3 і 10, 14 написав Дімка Пчева-Гочева. Переклад Бернара Сішара істотно відрізняється від інших французьких перекладів тим, що він сам свідомо виконаний у гайдерівській манері розуміння грецької філософії. Відповідно до цієї настанови, Сішар різко змінює традиційно для французьких перекладів відповідники практично всіх базових аристотелевих термінів, зокрема грецькі «ідос», яке інші французькі перекладачі здебільшого відтворюють як форма чи вид, болгарське переважно як «ейдос», у Сішара перетворюється на вигляд.
Вісаже, грецьке усія в інших перекладах здебільшого субстанції або сутність, перетворюється на присутність, презенсе тощо. Переклад Андре де Мюральта вартує уваги насамперед тому, що він єдиний з прилічених, у якому перекладач спробував систематично відокремити фрагменти досить буквально відтвореного ним грецького тексту від власних перекладацьких вставок, потрібних до надання цьому тексту звершеного та зрозумілого вигляду. Ці вставки Мюральт скрізь у своєму перекладі бере у квадратні дужки, але водночас він же препарує і радикально перетворює текст Арістотеля в інший спосіб, надаючи йому вигляду Вітгенштейнового трактату з відсутнім в оригіналі шестиступеневим поділом на пункти та підпункти. 3, 5, 2, 1, 2, 2, 3, 3, 3, 1 тощо. Мало того, деякі з цих підпунктів та підпідпунктів Мюральт утворює з перекладеного ним тексту метафізики, а інші і інколи дуже розлогі цілковито з власного пояснювального тексту, який розвиває та коментує думки Арістотеля. Їх розуміє Мюральт як наслідок власного Арістотелевого тексту, перекладеного, але мінімально препарованого, читач не має змоги побачити і у Мюральта. Новий російський переклад Олександра Маркова, а також не використаною для аналітичного порівняння, але з цілковито інших причин, ніж переклад Боніце. Марков починає передмову до свого перекладу цілком слушним зауваженням. Кубіцький перекладав метафізику як ніби зв'язаний науковий текст, тоді як насправді це відбиток усного мовлення за висловом Маркова. Саме лекція, де Арістотель часто пропускає те, що слухачі ловлять з півслова. Тому замість наданого тексту метафізики вигляду трактата Марков подає йому вигляд лекційного курсу, прочитаного сьогоднішнім лектором більш-менш сучасною російською мовою, інколи демонстративно сучасною, а інколи навпаки помітно архаїзованою. Певна річ, лекціонарний характер метафізики при цьому підтворюється, для натомість вщент руйнується, так це історична дистанція від сучасної російськомовної лексики, якою послуговується Марков, старогрецькою лексикою Аристотеля. Простіше кажучи, Марков піддає текст Аристотеля суцільному та радикальному осучасненню. Хай читач не дивується, пише він далі в передмові, що часто перекладено логос як формула, атом як особина, російська особа, генез як виробництво, мистецтво, кілька разів пояснює, як готування енергія прокладено лише як дійсність. Деякі складні форми Аристотеля, як уставлене буття, як воно було, я так і перекладаю справжність і справжня суть, справжнє буття, сама суть, російська подлинность, подлинный путь, подлинное бытие, самая суть. Проблема полягає в тому, що ці переклади, хай би яким же жваво вони вдавалися сучасному російському читачеві, мають дуже віддалений або, в найкращому разі, дуже однобічний стосунок до відповідних термінів Аристотеля. Зокрема, атом, грецький атомос, у Аристотеля означає не особину, а щось неподільне.
І саме таким є найпростіший, зрештою також і найдоходливіший переклад цього терміна, наприклад, грецький епіке ен ентіс грамміс хронто ос атомоті подіє. Марков перекладає як «ну, как при измерении прямых мы берем за квант атом особь, стопу», а я перекладаю як наприклад, із лініями використовуємо як неподільну дільну стопу. З іншого боку, попри такий анонс у передмові, Марков у своєму тексті неодноразово використовував російський особь в ситуації, коли грецький текст не містить жодної згадки про атому, зокрема у 955 b31, якщо з этих двух больше начала в сравнении с отдельной особью, на місці грецького каф екастон потерон зоон і антропос архі кей малон есті пара ту каф акастон у 1032а 2025 і другой як самостоятельної особи. У складі такого довільного фантазування, що неможливо навіть достеменно встановити, який саме грецький фрагмент Марков переклав таким своєрідним чином тощо. Так само грецьке генесіс означає ніяке не виробництво. Так можна було б модернізувати хіба грецьке пієсіс, і те з великою натяжкою, а породження від генос рід народження, походження або виникнення, причому саме в природній, а не вироблений спосіб. Так само грецьке енергія в тексті метафізики означає не лише дійсність, хоча й це також, але й у менш значущих контекстах і дію, діяльність та здійснення використовуються чотири переклади, бо встановити для грецької енергії суцільно одноманітний переклад в такому тексті метафізики можна було б лише за рахунок радикального і неприпустимого спрощення. Так само складна форма Аристотеля, яку Марков в різних контекстах, геть знищуючи термінологічний лад оригіналу, перекладає як подлинность, подлинный суть, подлинное бытие і сама суть. Йдеться про сталий вираз тоті і іне буквально перекладається зовсім не як бытие, как оно было, или как ме, то чим, що ті, завжди було і є. Ін – дієслово бути в формі імперфекту, бути іне. Те саме дієслово бути, але в формі інфінітиву. Тобто, де в моєму скороченому перекладі чим бутність годі казати, що ті, тоті ін іне у Аристотелів це ніяка не справжність і не справжня суть, і не справжнє буття, і не сама суть речі, радше це основа самототожності всякого сущого, тобто тут важко висловитися краще за самого Аристотеля. Те, чим завжди було і є бути, чимось людиною, будинком, тощо докладніше про переклад тоті ін іне, чи чим бутність буде сказано далі в цій передмові.
Одним словом, обговорений текст Олександра Маркова виходить далеко за ту червону лінію, перед якою зупиняється переклад Лоусона Танкреда, якщо цей останній є все ж таки пропедевтичним перекладом, перекладом Аристотелевої метафізики, автор якого подекуди демонструє неабияку увагу до дрібних особливостей грецького оригіналу, то текст Маркова є його власним довільним міркуванням, досить своєрідним написанням цим російським автором за мотивами до першої міри підказували йому текстом Аристотелевої метафізики. Варто додати, що самого висновку дійшов російський рецензент перекладу Маркова, який в анотації свою різко критикував відгуку заявив, що заповідане Марковим видання не може вважатися серйозним перекладом у скільки-небудь прийнятному сенсі цього слова, ба більше нерідко можна навіть не зв'язатися з текстом. Юнусу, А.Т. Бессильная невозможность о новом переводе метафизики Аристотеля, историко-философский ежегодник, 2018. Крім того, рецензент звертає увагу на відсутність в перекладі Маркова коментарів, які у зверненні до античних філософів текстів насправді є невід'ємною складовою саме перекладу. Сторінка 363. На численні переклади демонстративної модернізації старогрецької реалії триєри перетворюються на крайню кіфара, на скрипку, майстра та технолога, провізора. Сторінка 364. На загальний екстраординарно поганий рівень перекладу 367. Внаслідок цього переклад Маркова демонструє на одну сторінку тексту в середньому близько 10 найгрубіших помилок. Сторінка 368. В одному конкретному фрагменті перекладу першої книги метафізики на трьох сторінках можна виявити 45 помилок, із яких половина 24 спотворюють текст метафізики до непізнаваності, сторінка 381. Найприкріше те, що, на думку рецензента, через це назване навіть у популяризаторський ефект видання Маркова може бути лише найбільш руйнівним. Коли чернетку цього перекладу вже було завершено, у харківському видавництві «Фоліо» вийшов український переклад метафізики, підготовлений Олександром Юдіним. Як заявив перекладач у передмові, він одночасно використовував дві версії перекладу. Умовно називали цим езотеричною і екзотеричною. У нас у зазначеному виданні опублікували лише одну, інтенція якої полягала в тому, щоб зробити текст якомога зручнішим для читачів. Аристотель метафізика, переклад з давньогрецької, передмова і примітку Олександра Юдіна в авторській редакції перекладача, Харків, Фоліо, 2020 рік, сторінка 7. Відповідно, цей переклад не відповідає, а радше переказує оригінал, іноді навіть дозволяючи собі доповнити його. Тим самим, оскільки настанова мого перекладу геть інша, дивіться наступний розділ цієї передмови. Систематично використовував переклад Юдіна для аналітичного порівняння під час повторної вичитки тексту не було жодного сенсу, адже цей переклад не претендує на наукову точність відтворення оригіналу, хоч і не Осучаснює оригінал, так і це робить переклад Маркова, а використовується його фрагментарно не знайшлося підстав. Отже, нагадую, для порівняних двох українських перекладів читачі можуть скористатися самотужки, але неодмінно взявши за точку відліку грецький оригінал. Це далеко не всі переклади, які можна було використовувати в роботі. Зокрема, можна було б дістатися і залучити до аналітичного порівняння ще повний німецький переклад Ганса Гюнгера Зекля 2003, повний французький переклад Крістіана Рютера і Анік Стівенс, повний англійський переклад Клайва Ріва 2016, а також низку інших перекладів такими ж мовами окремих книг метафізики, не кажучи вже про переклад італійською, іспанською та іншими світовими мовами. Втім, таке порівняння перекладів метафізики можна розширювати до нескінченності, тож потрібно було десь зупинитися. Гадаю, що переліченого набору перекладів сімома мовами, які представляють три найбільші європейські мовні групи – романська, германська, слов'янська, виявилося цілком достатньо для створення в коментарях того поліфонічного супроводу, який став невід'ємним складником цього українського перекладу.